Всім привіт! У нас сьогодні трішки така погода, чуть-чуть вітерець, але, можна сказати, тепло, опадів немає, все чудово. Була в Демидівці, трішки прикупилася свинкам. Котику зараз вам покажу, що купила. Так, тут майже п'ятнадцять кілограм забрала все, що було. Це соняшникова макуха. Ну, така вона. Ось така. Класно, мнеться в тепленькій водичці, так вона взагалі розчиняється. Це для свинок обов'язково, так і, також і курам трішки додаю, щоб краще неслися. Для котика корм. І так як поросята дуже сильно висмоктали мені а, свиноматку, е, відлучаю її і додаю до корму премікс. Так я вирішила, так я буду робити, тому що я її просто другий раз не зможу запоросити, вона дуже... Е, ну і, звичайно, ось такий якийсь а, кальцій прийшов. Думаю, попробую щось нове. Раніше я брала три кальції, а зараз ось такий тут пише вапнякове борошно, вміст кальцію тридцять сім відсотків. Ну, попробуємо, будемо додавати, потрібно її витягувати з того стану, що вона є. Ось я вже пеньочка поставила, взяла свою новеньку подаровану сокиру, набрала таких грубших дрів і буду зараз перероблювати. Тут е, знизу більш такі грубші, спочатку рубаю грубші, а потім вже до маленьких добираюся. Працюємо, поки є погода, треба працювати. Одягаю свої рукавички. Так, вділа жилетку, щоб зручніше було махати. Ось так. До роботи готові. Зараз разом з вами спробую. Чи буде вона рубати, чи ні. Можливо, приробити моторчика і буде тільки сама цокати. Так що поїхали. Та ви що? Це просто, це просто казка. <laughs> Як то кажеться, просто бери і грайся. Все, легко і просто. Навіть не треба, як то кажеться, сильно напрягатися. Сокира рубає сама. Та ви що? Просто моя мрія здійснилася, дякуючи всім вам.
Ось так. Легесенько собі, як то кажеться, просто береш та граєшся.
Я собі сокиру уїбала.
Ну ось, друзі, дві годинки і дрів немає. Всі перерубані, треба зараз їду по малого, а потім приїжджаємо і все складаємо, щоб просихали, бо деякі е, є сироваті. Так що так, сокірка просто супер, вдячна і задоволена. Ось така красуня. Сіла трішки перепочити. В нас ось там таке небо аж синє-синє, як будто сніг а, має піти. Ну, нічого страшного, зробила собі макави, кружка від підписниці, макава також. <laughs> Так що так. Ще мені лишилося там небагато досочок, таких, яких треба сухеньких перерубати. Зараз швиденько-швиденько і відразу буду на тачку грузити, та як вони сухі, ну не знаю, бо як ота хмарка, дивіться, що робиться, яке синє просто, таке, як кажу, як на сніг. Хоча в нас вийшло сонце, так тепло стало. Ну, я тут в затишку, як то кажеться, і ще плюс, що рубала, то мені взагалі тепленько. Так що ще б нам би, точніше, мені таких днів п'ять, і все було б добре. Тоді я все встигла, що я мала зробити. Ну, як Бог дасть, так і буде. Так що вам гарного дня, гарного вечора. Робіть каву, чай, дай пере... перепочиньте трішки. Ось так. Просто милуйся, любуйся останніми днями Такого прекрасного. І так, цьогоріч осінь затягнулася. Аж страшно подумати, що буде зимою. Ну, сьогодні не про зиму, так що працюємо далі. Ну, ось така купка дрів. Перерізали бензопилою, зараз швиденько їх перерубаю. Ну, ось така купка невеличка вийшла. Це ще стройматеріал, як я кажу. Буде все на гору зараз прибиратися. Нехай побуде ще, ще полежить. Ну, ось так, друзі, я знаходжусь в себе на горі на хліві. Тут трішки досочок положила, щоб опора, бо вже стеля така, пожальтесь Боже, називається. І ось наклала, тут не знаю, чи в два, чи в три ряди, як я кажу, стройматеріалу. Може, можливо, воно колись піде все на дрова, але інколи навіть якась ось така досочка, як мені зараз знадобилася, піде в ход. Так що нехай тут тепленько, сухенько, воно не пропаде, як то кажеться, нехай лежить. А далі будемо бачити. Не потрібно, візьмемо все викинемо. Спалимо в грубці. Так що так, у нас погода поки що тримається. Трішки там пару краплинок крапнуло. Вже синочок прийшов зі школи і зараз будемо пережену свинку і будемо працювати далі. Так що всім бажаю гарного дня, чистої, тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, всього самого найкращого. Будьте здорові, до нових зустрічей. Па-па-па-па.